Доброго вечора глядачам п'ятого. Вечірній аналітичний ефір сьогодні являтиме собою серію інтерв'ю. І нашим першим співрозмовником є Олексій Павленко, міністр аграрної політики і продовольства України. Пане Олексію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з новини сьогоднішнього дня, а саме того, що Мінагрополітики сьогодні анонсувало, що в Україні планують створити е, нову товарну біржу. Причому е, планують настільки, що вже йдуть консультації прямі із представниками Чикагської товарної біржі, до речі, однієї з е, лідерів за торгами. Е, більш того, вони навіть приїжджали, подивились і готові нам допомагати. По-перше, вони приїхали і подивились, що побачили. По-друге, наскільки цей проект, ну, швидко може бути впроваджений, і головне, що він дасть Україні.
Дійсно, приїжджали на минулому тижні наші колеги з Чикагської товарної біржі, саме потужної у світі, котування яку використовують всі великі трейдери, а маючи на увазі, що Україна зараз номер три в світі по експорту зернових і не має своєї міжнародної котуючої біржі, ну, відповідно, саме час створювати відповідно міжнародну площадку, яка буде бути ліквідна, яка також має бути в тому числі всесвітньо відомою, і її котуванням користуватися і в Сінгапурі, і в Чикаго, і в Лондоні, і в тому числі на Євронекст. Ми ведемо зараз перемовини, в тому числі з Євронекст, мала зустріч, це європейська біржа, яка також зацікавлена в технічній допомозі, як саме створити біржу, яка буде працювати на міжнародному ринку.
Що це дасть Україні? Тобто, ну, котирування – це, так би мовити, для людей профільних, а конкретно державі, що воно, що воно дасть? І головне – строки, коли, ну, реалістично запустити цей проект.
Ви знаєте, ви знаєте, в ідеалі я був, я був в гостях у французького фермера і бачив, як він мог, мог зайти в комп'ютер, зробити продажу своїх зернових, продати ще наступний урожай наступного року, тим самим отримати префінансування в наступному вже році.
Амбіційний, прямо скажемо. Угу.
Це ідеальна картина. От, картина, скажімо, така, що більш поміркована, це те, що ми відкриємо для себе, скажімо, додаткові ринки, додаткові можливості торгувати нашою і пшеницею, і кукурузою, і іншим товаром, які саме експортоспрямовані.
Це ж те, що це потрібно, безумовно, а тепер все ж таки про строки. Якщо зараз іде процес на рівні консультацій, то яка вірогідність, по-перше, що все ж таки ці консультації увінчаються конкретним бізнес-планом, а по-друге, коли може запрацювати?
Ми домовилися, що ми створимо технічні консультації, робочі групи і почнемо відпрацьовувати механізми з різними ЦОВами, в тому числі, як це можливо зробити. По нашим оцінках, для того, щоб зробити саме запуск такого проекту, потрібно десь рік часу.
Угу. Ну що ж, будемо відстежувати. <clears throat> А тепер перейдемо вже до, від майбутнього до сьогодення. А сьогодення у нас не настільки оптимістичне. За даними, знову ж таки, міністерства вашого, обсяг виявлених у дві тисячі п'ятнадцятому році зловживань на державних підприємствах агропромислового комплексу складає близько дванадцяти мільярдів гривень.
Скажіть, будь ласка, що являє собою зловживання, які випадки найбільш кричущі і головне, що далі?
Да, саме так ми зробили велику роботу спільно з Великою четвіркою, спільно з правоохоронними органами, виявили більше дванадцяти мільярдів гривень за попередні періоди, чотирнадцятий-тринадцятий рік саме зловживання. Одні з самих великих і кричущих, наприклад, це сто тридцять два мільйони доларів США, це з Д П З К вивезене зерно. шістсот шістдесят тисяч тонн.
Тобто це все ж таки за тринадцятий-чотирнадцятий роки цифра.
Да, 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 да.
Угу.
Тому це саме зерно, сто тридцять два мільйони, які вивозилися за кордон, і нема ні зерна, ні грошей. От, уявляєте собі, це дванадцять величезних кораблів просто зникло взагалі як такові, і е, зроблено більше ніж сто шістдесят звернень до органів правоохоронної діяльності, от, в тому числі і до М В С, в тому числі і до прокуратури, фінмоніторингу, С Б У, для того, щоб розшукати і гроші, і винних, і все ж таки повернути фінально або зерно, або гроші державі.
Угу. Зерно – найбільш кричущий випадок. Які ще? Тому що, ну, низка державних підприємств. Де ще було е, виявлено?
А ми дали інформацію, є, є декілька підприємств, в тому числі були порушення, які були знайдені, наприклад, на Агрофонді. Ви знаєте, що, наприклад, наша цифра така дуже серйозна, це майже два і шість мільярди гривень були розміщені в Брокбізнесбанку, який потім збанкрутів і взагалі зник, нема ні власників, ні грошей.
Угу.
Є інші банки проблеми також по розміщенням. В тому числі були окремі, скажімо, порушення по Укрспирту, більше ніж, скажімо, майже під мільярд гривень. Це цифри, які, скажімо, були порушення за всі періоди, те, що також були подані, керівництво є в розшуку, зараз їх немає. Тому це, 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 це ціла низка підприємств, які, скажімо, відповідно, є серйозні порушення. Крім того, для загального розуміння рівень збитку державних підприємств за минулий рік склав близько трьох мільярдів гривень. Це дуже велика цифра, яка показує саме неефективність державної форми власності. Саме тому ми, як МінАПК, постійно настоїмо на повній приватизації.
До речі, я про це теж у вас запитаю, але повертаючись до того, що виявлено, а на п'ятнадцятий рік подібна робота вже проводилась, тобто більш свіжіші дані, що виявили?
Да, ми, ми ведемо роботу зараз дуже-дуже плотно. От, в тому числі у нас з нами працюють компанії Великої четвірки. От, е, я не можу сказати саме цифри порушення, поки що у нас нема за п'ятнадцятий рік. От, є робочі, скажімо, питання, пов'язані з тим чи іншими фактами, наприклад, більш технічні, але саме по зловживаннях подачі в органі правоохоронної діяльності фактів поки що у нас немає.
Угу. Очікуємо. Тепер про приватизацію, про яку ви вже почали говорити. Міністерство готове передати фонду держмайна на приватизацію понад чотириста державних підприємств. Тут ціла низка запитань. По-перше, наскільки добрий зараз час для приватизації? Чи, можливо, просто виходу нема? І головне, яка ключова мета цієї серії от, приватизації, яку пропонує А П К? Це скинення от баласту неефективного, це намагання знайти ефективних менеджерів, це заробити на приватизації, чи, можливо, там вивести з тіні. Яка ключова історія в цьому?
Давайте проаналізуємо загальну кількість підприємств, їх було близько чотириста, тільки дев'яносто шість працює.
З цієї цифри тільки п'ятнадцять на папері є прибутковими. З цих п'ятнадцяти, якщо проаналізувати, ми мали також досвід вже і аналітику компанії Великої Четвірки, тільки одне підприємство є реально прибутковим, решта по міжнародним стартам є збитковими. Це показує, відповідно, неефективність даної роботи підприємств. Тому наш підхід – максимальна приватизація, пропонувати частним руку, ну, давати, продавати в частні руки частним інвесторам. Я скажу, що більшість підприємств, які ви бачите, це підприємства, які, наприклад, володіють той чи іншим масивом землі. Зараз під МінАПК майже сто тисяч гектарів землі. І по закону про приватизацію означає те, що майже вісімдесят тисяч наших громадян через розпаювання отримують землю, яку вже чекають двадцять три роки.
Угу. А щодо інвесторів, скільки серед них, на вашу думку, ви очікуєте наших, вітчизняних, а скільки іноземних?
Один з таких серйозних активів, ви знаєте, це буде Укрспирт, який дуже політично заангажований, тому що чомусь ніхто не хоче його продавати.
Угу. Угу.
І, відповідно, наша позиція для того, щоб зробити цю компанію, цю галузь максимально прозоро, потрібно запропонувати інвесторам окремо алкогольну сферу, як це робиться на Заході. У нас десь приблизно п'ятнадцять, скажімо, заводів, які будуть працювати. Окремо біоетанольний напрям, дуже перспективний, тому що Україна має величезний потенціал виробництва біоетанолу, який також є експортним товаром. Ви знаєте, наприклад, Бразилія, скажу приклад, майже третина машин заправляється біоетанолом. Це також питання енергетичної незалежності, енергоефективності.
Угу.
І решта підприємств, які також дуже багато є цікавих локальних українських інвесторів, підбудувати під елеватори, сушки і іншу, скажімо, аграрну інфраструктуру.
Ну, справді, ви згадали про те, що Укрспирт, він такий дуже оповитий, скажімо так, і скандалами, і легендами. Чи вдасться, на вашу думку, його чесно і прозоро приватизувати після всього того бекграунду?
Я думаю, що це наша якраз і є і політична, і громадянська, скажімо, мета – зробити максимально швидку, прозору приватизацію і залучати інвесторів. Ви знаєте, от саме по інвест-самітам дуже великі інтереси від німців, і французів, і від американського бізнесу саме до біоетанольного напряму. Наприклад, в Сполучених Штатах виробляється майже триста шістдесят мільйонів тонн кукурузи, і більшість йде саме на біоетанол.
Угу.
Це дуже потужне виробництво, яке також конкурує, відповідно, з паливом, з нафтою.
Зрозуміло. Сьогодні двадцяте жовтня у нас. І якщо згадати події минуломісячної давнини, то саме двадцятого жовтня о дванадцятій годині розпочалася продовольча блокада Кримського півострова, анексованого зараз. За цей час, напевно, в тому числі і ваше міністерство могло оцінити масштаби от товарного потоку, який відбувався між материковою частиною і півостровом, а отже і зрозуміти, проаналізувати, скільки вивозилося, скільки завозилося, і оцінити наслідки. Будь ласка.
Ви знаєте, сьогодні, крім того, що сьогодні ще двадцять місяців анексії нашого, нашого півострова Крим, от, тому сьогодні ще одна, відповідно, скажімо, така кругла дата і є річниця. І Крим завжди є і залишається територією України, буде територією України, і саме в цьому є позиція міністерства.
А стосовно, скажімо, питання, що зараз робиться в Криму, тому що питання саме продовольчої безпеки стоїть. От, по нашій інформації, на жаль, дві галузі вбиті майже повністю зруйновані – це агробізнес і це туризм. Означає те, що, наприклад, по нашим оцінкам, в цьому році Крим не дорахується майже триста п'ятдесят тисяч зернових при, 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 при збиранні. В тому числі через проблеми з іригацією, зрошенням повністю зруйновані рисові чеки. А це тридцять тисяч гектарів. Це дуже велика споруда, капітальні інвестиції, які майже повністю знищені як такові.
Це підлягає відновленню якимось чином і в які строки?
Я переконаний, що як тільки ми повернемося відповідно в Крим, і там буде українська влада, а не окупаційна влада, ми приложимо всі повністю наші зусилля, щоб відновити те, що було, скажімо, зроблено за багато років саме в сфері аграрної діяльності. В тому числі питання пов'язані з підприємствами. Ви знаєте, що біля сорока підприємств зараз були в анексованому Криму, залишилися.
Угу.
І саме МінАПК зараз ініціювала перед же новоствореною прокуратурою Криму, у нас такий підрозділ, майже п'ятдесят дев'ять осіб, які підняли або російський прапор, або, скажімо, перейшли під окупаційну владу, які мають бути в розшуку. А в тому числі ми зараз боремося за бренди. Наприклад, бренд «Новий світ» зараз перереєстрований в Україні.
Угу.
І у нас є українські підприємства, які будуть виробляти «Новий світ». А тому ми будемо дуже плідно, щільно дивитися за подальшу ситуацію. І ми переконані, що в Криму живуть і наші українські громадяни, і ми нікого не покинемо, і будемо дуже-дуже багато чого робити, щоб Крим обратно повернути.
Але повертаючись все ж таки до продовольчої блокади, яка триває вже місяць, що вона показала? Наскільки критичною був товаропотік, який от ішов прозоро через перешийок між материковою частиною і Кримським півостровом, наскільки це було критичні обсяги і, умовно кажучи, коли в Криму це особливо гостро відчується?
Ви знаєте, ми поки що в рамках нашого українського балансу, те, що ми зараз є під контролем, ми не бачимо критичних обсягів ані падіння, ані зростання. Що це означає, що, наприклад, в рамках торгівлі зовнішньої переміщення ми не бачимо суттєво зараз як такової, скажімо, картини, що щось трапилось негативно в рамках нашого товарного балансу, чи, наприклад, ще щось не продається.
Угу.
А я вам розкажу більше, іноді казали, що ось ми зараз робимо експорт на Росію, Росія потім годує Крим, то зараз саме експорт нашого аграрного продукту до Росії складає два відсотки всього-навсього, він впав в чотири рази. От, і коли росіяни нам кажуть, що ми готові, ви знаєте, що з першого січня вводиться ді сі еф ті ей, тобто наша угода по асоціації вступає в силу, і вони кажуть, ну тоді буде ембарго, ми готові.
Угу. Угу.
Ми готові.
Тобто у нас залишилося два відсотки, нас вже це не лякає.
Тому що, тому що, вибачте, нафту і газ на хліб не намажеш. От, і ми повністю готові до будь-яких дій з боку Російської Федерації. Зараз скажу більше, Україна зараз годує не тільки сама себе, ми зараз годуємо сто сорок мільйонів людей на планеті.
Вже на сьогодні зібрано п'ятдесят мільйонів тонн зернових на сьогодні.
Всесвітня житниця.
І це не тільки житниця, ми дамо не тільки, знаєте, всі кажуть, ось там хліб, це понятно, що експорт кукурудза. Ми експортуємо готову продукцію по країні, відкриваємо нові ринки дуже активно і компенсуємо падіння з ринками С Н Д і з ринками, ну, Російської Федерації. Китай, Саудівська Аравія. Зараз ідуть перемовини по Ірану, як тільки знімуться санкції, дуже величезний ринок, дуже великий інтерес. Єгипет, наприклад, зараз відкрили ринок по курятині, от Ізраїль, ринок по яйцю. Тому наша мета – це, відповідно, максимально більше відкривати зовнішніх ринок. І в рамках Євросоюзу одна з дуже великих зараз задач буде на відкриття ринку молока, молочних продуктів, тому що, ну, це так в тому числі дозволить давати зовнішні ринки збуту і компенсувати падіння збуту в Російську Федерацію.
Угу. Тепер я детальніше про все це розпитаю у вас, і, зокрема, про наш експорт. Що являє сьогодні, насправді, експорт, експортні обсяги з України, в яких сферах, в яких країнах ми є лідерами, а я знаю, що ми такими є, де є просідання, можливо, очікували, що буде ринок більш сприятливий, а він, він виявився не таким, ну, щось заважає. І ключове питання, чи не станеться так, що в гонитві за експортними показниками, валютною виручкою ми не, трішечки не призведемо до того, що у нас дефіцит, наприклад, чогось в країні, всередині країни з'явиться.
Дуже гарне питання. Перше, хочу всіх переконати, що Україна виробляє в три рази більше, ніж споживає. Загальний рівень виробництва в цьому році очікується на рівні п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів тонн зернових. Ми споживаємо всередині країни тільки двадцять чотири. От, по консервативним нашим розрахунках. А, відповідно, самі основні зараз наші ринки, знаєте, завжди думали, що це країни С Н Д, Росія. С Н Д ми зараз експортуємо менше, ніж країни Африки, майже в два рази. А в країни Африки ми в два рази менше експортуємо, ніж країни Європейського Союзу. А це майже по, по, по року в Євросоюз це майже п'ять мільярдів доларів.
Експортуємо що?
Експортуємо весь перелік. Причому, скажімо, якщо подивитися на зернові, це тільки, скажімо, половина, інше – це інша продукція.
Угу.
Ми взагалі експортуємо в сто дев'яносто країн світу. сто дев'яносто. От. А саме більше експорт у нас в країни азійські, це шість і шість мільярдів доларів. Один з самих наших найбільших партнерів є Китай. Ми почали годувати Китай.
Ми витіснили звідти Росію, як кажуть деякі експерти.
Ми і не тільки Росія, ви знаєте, навіть деякі країни, які завжди мали китайський ринок, як Сполучені Штати, втратили його, тому що українська продукція є без Г М О, є чиста, є органічна, і китайський, відповідно, споживач і, ну, дуже довіряє нашій якості. Ми пройшли, скажімо, дуже велику кількість тестів, санітари, фітосанітари, ветеринари, і тому відкрили китайський ринок. У нас збільшення в три з половиною рази зараз товарообіг аграрній продукції з Китаєм. В три з половиною рази. При тому всьому,
Ключовий фактор – це якість чи ціна все ж таки?
ви знаєте, у нас ціна світова. Це є ринок.
Угу.
Якщо казати, що ви можете купити і аргентинську, і українську, але аргентинська буде Г М О, А українська буде без Г М О, відповідно, іншої якості. Наприклад, там Сполучені Штати зараз не продають кукурузу в Китай, тому що фактор Г М О. Я скажу ще приклад. Зараз дев'яносто відсотків загального імпорту кукурузи в Китай йде саме з України. дев'яносто сім відсотків загального імпорту, що вони купляють, наприклад, соняшникову олію, також йде з України. Тому ми дуже активно хочемо розвивати нові ринки. Зараз йде плідна розмова, в тому числі, наприклад, з Бангладешем, ми хочемо все ж таки поновити контракти, пов'язані з зерновими. Ви знаєте, зараз в світі є посуха, тому що так званий ефект Ель-Ніньо, який, кажуть, іноді з'являється.
Угу.
На останні були статті, те, що, наприклад, по африканським країнам очікується майже три мільйони людей, які будуть, скажімо, голодати в цьому році через те, що була посуха і не вистачає продуктів харчування. До нас останні зараз звернулися представники Пів-, Північної Африки, країни, ну, ПАР, в тому числі зацікавлені в закупівлі як кукурудзи, так і зернових.
Яка питома вага, скажімо так, от виручки від нашого експорту в загальному, в загальній статті доходів нашого бюджету?
Я вам скажу так, тридцять сім відсотків. Кожен третій долар приходить від експорту агропродукції.
Оптимістично, знову ж таки звучить. Ви згадали зону вільної торгівлі, яка має у нас запрацювати з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. І, в принципі, люди, які цим займаються, впевнені, що нічого цьому не завадить. Навіть позиція Росії, яка продовжує наполягати, що це якимось чином їй шкодить. Е, тепер ключове питання, чи готові ми до цього, тому що весь цей рік ми прожили в пільговому режимі. Ми наші товари в Європу поставляли, так би мовити, без мит, що давало нам певні переваги в конкуренції. Тепер конкуренція буде здорова. Наскільки ми до неї готові? Я маю на увазі як державу в цілому, так і середній бізнес, малий бізнес.
Є декілька, скажімо, основних ключових відповідей на дане питання. Перше питання, всі запитують якість. Чи є українська якість така, що європейські країни нас будуть приймати? Ми вже в рамках квоти активно працюємо з величезною кількістю товарів, в тому числі і по курятині, в тому числі по зернових, в тому числі по меду. Наприклад, український мед ми використовуємо квоту за два тижні всього-навсього річну квоту. І по іншим, скажімо, категоріям. Є ті чи інші квотні позиції, які потрібно відкрити, наприклад, молоко.
Угу.
Тому що квота є, але експорту нема, тому що це, це проблема з якістю виробництва, тому що європейський споживач, він очікує, що молоко, яке виробляється, проходить певну технологічну ланку.
Це проблема зі стандартами? Угу.
Наприклад, там при доїнні молока там, і, ну, нема контакту з людською рукою, є охолодження, є певні стандарти переробки, це так звані європейські стандарти. І ви знаєте, в Україні вже є такі компанії. По аналізу наших колег майже десять компаній вже, скажімо, пройшли такі, скажімо, тести. От ми очікуємо політичне рішення, фінальні перевірки для того, щоб для кінця року сам відкрити цей ринок. Далі питання про конкурентну здатність по ціну, по ціновому фактору. Нам нема чого боятися, знаєте, було б щастя, да нещастя помогло, тому що при девальвації, яка у нас сталася, якщо порівняти з курсу вісім до курсу зараз двадцять два з половиною, наша продукція на зовнішніх ринках стала майже в три рази конкурентною.
У нас зараз Україну, Україну називають, знаєте, як європейським Китаєм.
Угу.
У нас одна з самих найнижчих собівартостей. І це дозволяє нам конкурувати з європейською продукцією. Відповідно, продукція, яка виробляється в Польщі або в Італії, вона завозиться в євро, вона зараз не конкурентна по цінам з нашою українською продукцією. До нашої української продукції зараз є більше зацікавленість у наших європейських партнерів.
Тобто можна говорити, що питання рентабельності в даному випадку не стоїть, а от питання логістики, тобто того, щоб грамотно, правильно і технологічно, і, і може навіть в сфері реклами в тому числі, просувати наші товари на європейські ринки. Як тут справа?
До української логістики зараз є великий інтерес. Саме від європейських колег, я вам скажу приклад, були перемовини у нас в Іспанії. Іспанія закуповує величезну кількість кукурузи. Саме великий покупець саме кукурузи – це Іспанія. Я був в портах, які зараз перевалюють майже два мільйони тонн української кукурузи. І питання логістики, скажімо, по цим експортним позиціям не стоїть. Тому що порти розвинені і великі проекти зараз вже, ви знаєте, робляться, в тому числі компанія «Суфле» почала інвестиції, це французька компанія, наші порти.
Угу. Угу.
Компанія «Каргел» зараз, зараз підписує угоду також про інвестиції в порти. Якраз в цих ми бачимо дуже великий гарний прогрес і запрошуємо інвесторів, в тому числі інвестувати не тільки в порти, в тому числі в річкову логістику, яка може перевалювати майже десять мільйонів тонн зернових, а в Україні річки використовуються тільки два відсотки. А, наприклад, Франція двадцять п'ять відсотків, в Сполучених Штатах на п'ятдесят п'ять відсотків.
Угу.
Плюс є, і це дуже сильно, в тому числі, розвантажить наші дороги. Тому що ми розуміємо, що да, є залізниця, яка зараз бере на себе більше шістдесяти відсотків, але є транспорт, який, вибачте, перевантажений. Ви бачите іноді дороги, які повністю вбиваються. Тому що коли їде машина, а машина вдвічі більше перенавантажена, тому що це просто дешевше.
Угу.
От. І вбиває повністю дороги в селах і траси, ну тоді, да, є моменти.
Вочевидь, Мінінфраструктури дуже чітко розписувало саме необхідність подібної, подібної реформи, але все ж таки розуміємо, що це не швидко, і це мінімум рік піде на те, щоб якимось чином це, все це влаштувати.
Да.
Наскільки готові ми бути представлені на європейських ринках з точки зору от звичайного пересічного європейського покупця? Для того, щоб, обираючи там серед величезної кількості, а вона там є, різних товарів, орієнтувалися саме на українську продукцію.
Ви знаєте, ви знаєте, ми зробили останній флешмоб, називалась Food ю ей.
Ведеться якась робота?
От, я був дуже приємно вражений, коли на цей флешмоб, саме наш для промо української продукції, підхватила величезна кількість країн. Ми бачили нашу продукцію в таких куточках, в тому числі європейських, що ніколи не думав, що десь у нас з'являється. І нашу олію, і наші консерви, і нашу сіль нашого виробництва на Кіпрі, наприклад. От.
Угу.
Я, щоб ви розуміли, наприклад, на Кіпрі наша сіль коштує майже три євро, наш цей пакетик солі, кілограм. То було приємно бачити наші цукерки, в тому числі цукерки Рошен, інших виробників. Дуже велика представленість. Тому я за те, що, знаєте, за так звану вільну, вільну торгівлю, як казав Адам Сміт, Незриму руку конкуренції. Це означає те, що інвестори і бізнеси саме вирішують, що потрібно споживачу і що потрібно, відповідно, куди інвестувати гроші. І це ми відчуваємо в тому числі в нашому розмовах на бізнес-самітах. До України величезний інтерес, до аграрної сфери величезний інтерес. І тільки після американського саміту було підтверджено майже півмільярда доларів інвестицій, які зараз інвестуються в нашу країну, в тому числі в насінневий бізнес, насінневі заводи будуються, в перевалку і в тому числі в просту базову аграрну діяльність.
Найближчим часом відбудеться ще один форум. Він відбудеться у Берліні. Ви на нього їдете двадцять третього жовтня. Інвестиційний форум. Що від нього очікуєте? Ну і що від нього очікувати країні?
Ви знаєте, вчора в інтерв'ю пані Меркель сказала, що великий інтерес німецького бізнесу і очікування до цього форуму, і дуже те, що хоче почути бізнес, як ми боремося з корупцією. У нас є що показати, наприклад, приклад дерегуляції, коли ми скасували карантинний сертифікат. Зараз останнім на минулому тижні був скасований ветеринарний сертифікат, спільний проект Мінінфраструктури «Єдине вікно». По нашим розрахункам, майже дванадцять мільярдів гривень корупційної складової, яка раніше заважала бізнесу, було повністю знищена і скасована. І загальна логістика покращилась більше ніж на тиждень. Це те, що ми зараз показуємо інвесторам, що приходьте. Ми вміємо, ми можемо, і дійсно країна змінюється, реформи робляться, є що, скажімо, куди показати, куди інвестувати. Інвестуйте. Українська земля недоінвестована. В два з половиною рази менше інвестицій, наприклад, ніж в Європі. Тому приходьте з грошами, Україна буде не тільки з хлібом, а весь світ буде з хлібом і з продуктами харчування.
Приходьте з грошами, це, я так розумію, вже наперед звертаєтесь до учасників форуму в Берліні. Дякую. Дякую за роз'яснення. Олексій Павленко, міністр аграрної політики та продовольства України, був сьогодні гостем нашого ефіру. Дякую за увагу глядачам. Ми продовжимо за лічені хвилини.